Шановні депутати, на сесію прибуло шістнадцять депутатів міської ради із двадцяти шести. Решта відсутні з поважних причин. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Дозвольте чотирнадцяту позачергову. п'ятнадцять, так? Значить, хтось, хтось один
А зараз ще один дойде, доходить сюди доїжджає.
Оцей, хто доходить, то і
записався.
Дойде,
Так,
участвує.
добіжить,
добре.
Дойде, а не буде.
добіжить, добіжить сюди.
Добре, шановні депутати, дозвольте чотирнадцяту позачергову сесію Тетіївської міської ради, дякую, восьмого скликання оголосити відкритою.
Ви не думайте про погане, тільки про хороше.
Ні, ну ті, хто доходить.
Шановні присутні, вшануємо хвилиною мовчання загиблих в варварській війні, яка забрала життя скількох багатьох вже людей.
Дякую, прошу всіх сісти. На сесії присутні виконуючий обов'язки міського голови Василь Йосипович Кизимишин, заступник міського голови Надія Анатоліївна Дячук. На сьогоднішній сесії пропонується розглянути одне питання до порядку денного про надання згоди на передачу безхазяйного майна на відповідальне безоплатне зберігання з правом користування. Для роботи сесії необхідно обрати секретаря засідань. Ваші пропозиції. Ющишин Павло Броніславович.
Давайте.
Підтримуємо, так? Да? Будь ласка, секретарем засідання Ющишин Павло Броніславович.
Ти підожди, ще не проголосувати.
Хто, хто за? Хто за?
Всі за.
Хто за? Так, дякую, всі одноголосно.
Всі за.
Павло Броніславович, будь ласка. Так, до розгляду питання запрошується Кизимишин Василь Йосипович про надання згоди на, на передачу безхазяйного майна відповідальне безоплатне зберігання з правом користування. Будь ласка.
Ще раз доброго дня всім. Значить, питання просте, воно аналогічне таке, як ми по Хмелівці приймали, так? Але в нас в положенні про безхазяйне майно записано, що це обов'язково повинно бути рішення сесії. Тому ми попросили вас зібратися. Значить, ви знаєте, що на більшість храмів е, у нас нема документів. Ні- Ми зверталися до церков усіх, чи є в них правоустановлюючі документи. Значить, ніхто не подав, тільки є в нас там Черепині тільки е, документи, так? То ми робимо на всі церкви, ми робимо технічні паспорта і беремо на облік як безхазяйне майно. Ми зробили це по Галайках. Громада релігійна Галайок звернулася до нас, щоб ми їм передали на відповідальне зберігання. Тому прошу підтримати. Проект рішення можу зачитати, тому що я зрозумів, що нема ж планшетів, так? Значить, ну я казав, що воно аналогічне, як ми Хмелівці передава, значить, передавали. Тетіївська міська рада вирішила надати згоду на передачу за договором безоплатного відповідального зберігання з правом користування для проведення богослужінь релігійній громаді, релігійна громада парафія святих рівноапостольних Константина і Елени Київської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України, села Галайки. Така, ну, складна назва, скажімо так. Код Є Д Р П О, значить, і по, <clears throat> вирішила передати безхазяйне нерухоме майно, що розміщене по вулиці Центральна, сімнадцять, в селі Галайки Білоцерківського району. Друге, виконавчому комітету Тетіївської міської ради укласти договір безо- безоплатного відповідального зберігання з правом користування безхазяйним нерухомим майном, вказаним в пункті першому цього рі- рішення, із релігійною вищеозначеною організацією. два один. Встановити, що договір безоплатного відповідального зберігання укладається на термін до дня встановлення особи власника безхазяйного нерухомого майна, вказаного в пункті першому цього рішення, або до дня державної реєстрації права комунальної власності на це майно за Тетіївською міською територіальною громадою в особі Тетіївської міської ради. два два. Встановити, що витрати, пов'язані зі зберіганням та утриманням безхазяйного нерухомого майна, вказаного в пункті один цього рішення, покладається на зберігача майна. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань торгівлі, житлово-комунального господарства, побутового обслуговування, громадського харчування, управління комунальною власністю, благо- благоустрою, транспорту, зв'язку. Голова Фармагей, хоча він вже у нас і не голова.
Не голова.
Ми його вже ж- він же прийняв сесія, так? Да?
Е, Заяву прийняли, рішення є.
Зміни внести.
Е,
Ну, да, тут на заступника, скажімо так, чи просто без фамілії.
Так.
Просто на голову і все, просто прізвище не вказано.
Да, без фамілії. Тут ми це.
На голову комісії.
На голову комісії без прізвища.
Та на першого заступника Кізимишина.
Крапка. Давайте.
Прошу підтримати.
Так, кого будуть які пропозиції, зауваження, доповнення?
Підтримати. Підтримати.
Передавати і підтримувати.
Добре.
Все, дякую.
Зауважень немає. Прошу поставити дане питання на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Дякую, рішення прийнято. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Питання, які винесені на чотирнадцяту позачергову сесію, вирішені. Дозвольте чотирнадцяту позачергову сесію Тетіївської міської ради оголосити закритою. Дякую за роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.